Всім доброго ранку. Ми працюємо, ніч у нас весела. Це ота попередня назва відео, хто хоче свиноматок, той хай забуде про сон. Оце дійсно таке є. Тому що, ну, це первістка, вона може в будь-який момент почати пороситися. Це не так, що, як ми привикли там із старою свиноматкою, що вона сама там сіно тягає, молоко в неї річкою тече і все добре. Ні, тут це первістка, плюс це потужна первістка, це більше вона в Макстера, мабуть, може щось от дюрка пішло в неї. Бачите, такі красавчики. Ще й покрили ми її дюрком, щоб, ну, чогось стісняться. Як вже робить, так робить. Тому буду потихеньку знімати, що зможу. Вночі вийшов, телефон в хаті залишив, не хотів уже своїх будити, оставив, не хотів вертатися. <clears throat> Це мені вже утром принесли з кофійком. То такі діла. Добре, поки не прощаємося, у нас процес іде, місце ще не вийшло. Працюємо, коротше. Може ще прийдеться залазити, доставати, її вже тіліпає, ну, важкувато. Ну, поки старається сама. Подивимося, як воно буде. Але знову ж таки, вона первістка. Те пискнуло, вона зривається. Ну, коротше, жесть. І всю труси. Ну нічого, поки нормально йдемо, а там будемо дивитися далі, будемо потихеньку заснімати. Уже прийшлось все-таки одного достати. Не хотів я цього, ну, а що робити? Ми повинні їй допомогти, тому що, ну, тяжко в неї там, звісно, все вузеньке по сравненню з звичайними там ландрасом чи великою білою. Звісно, жесть. Ну, будемо далі допомагати. Ну, на підході я провірив, не було жодного. Одна частинка місця вже вийшла. Прибрали ми. Вони пискнуть, вона зривається. Ну, первістки це, ну, завжди тяжко запустити їх в роботу. Звісно. Нема нічого такого, в принципі, нового, але що я хочу сказати, ну, бачите, не знаю, як, чи ми її будемо, як вона, що ми з нею далі будемо робити з ними, як вона себе буде вести. Але якщо ви хочете займатися чи пробувати, чи ви ще не маєте досвіду з свиноматками, то, ну, вибирайте звичайних свиноматок, ландрас, там, велика біла, йоркшир.
І паруйте їх перший раз, ну, простенькими хрячками. Ландрасиком, там, йоркширом. Тому що, ну, бачите, вони й довгенькі такі дітки самі по собі не малі. Там, ну, є парочка таких манюсиків. Але нічого, якщо буде кормити, то все буде добре. Он вже один поїв, йому вже більш нічого не потрібно, да? Якось так. Тяжкий опорос. Ну нічого, будемо дивитися. Ще ось пізніше подивимося, що може окситоцин вколимо ще раз. Якось так. Тому для початківців я порадив би ото ландрасика, таку, ну, прості породи. Не потрібно там йоркшир, там, ну, не потрібно, тобто макстерів, п'єтренів чи ще якихось таких, що, ну, у вас досвіду немає, ви не знатимете просто, що з ними робити. От і все. Якось так. Добре, поки не прощаємося. Буде час, ще засніму. Продовжуємо зйомочку. Почало місце знаходить частинками. Може, вже й поросят і немає, бо, ну, не чувствував я так, що аж підходять. Як тоді доставав, то. Ну, хто зна, я ж кажу. Може, ще є. Більшеньких я і тих, що перших, я вже сховав у лампу. То поки щоб ті, що менші і пізніші, щоб вони посмоктали молока, молозива поїли. Ну, ось теж, ну от візьми цицьку, поїж ось, на. Ось. Ну чого ти туди лізеш, от засинає прям. Ну, як завжди, ж хтось йому мішає. Ось, ось. Ось, диви. На. Ні. Воно за... Ну, дурне теля. Важко. Тому ще раз кажу, блін, чесно, вибирайте <laughs> простеньких свиноматок та і все. Вона б сама даже навела б, і все було б добре. А тут, бачите, ну нічого, дай Боже, все нормально буде. Щось та й виживе, щось останеться, от годуємо. А там час покаже. Треба пробувати все одно. Тому що, ну... А якби не попробував, то і не знав би. Ну, це все, нема нічого тут. Ну, я ж кажу, спостерігатиму. Особливо перші дні. Я пробую туди, як то кажуть, зайти, подивитися, провірити, вона підкидає її, вона зривається.
Так, якось цікаво дуже. Все це відбувається. Добре, не прощаємося. А, давайте я вам цих покажу. Ось вони вже, бачите. Ці під лампою. Добре, не прощаємося, в кінці вже засніму. Так, процес триває. Звісно, там картина не сама і найкраща. Зараз там около 8 часов, зараз піду ще раз кофе вип'ю. І цей. Поїду зараз бігом в аптеку. Передіватися дуже не буду, наряджатися, купатися. Поїдемо, бо і труси, амоксицилін в мене то є. Ще щось таке, може, кровозупиняюче проколоть їй, щоб там все було пучком, то що, ну, блін. Дуже вузенький таз у них. Це тяжкі опороси з такими свиноматками. Тому пізніше ще відео зніму сьогодні, постараюсь, дай Боже, час буде, але поки не до відео, зараз треба займатися, спасати малечу. Бачите, якийсь один невеличкий, ті щас я тих підпустю до неї, але знову ж таки, ну дуже вона агресивна, ну це капець, це вона так реагує. Ой, нічого, дай Боже, все буде нормально. Добре. Всім гарного дня, працюємо. А якщо б поспав би, потеряв би все. І свиноматку, і поросят. Самі думайте, рішайте, чи вам поспать треба, чи вам хазяйство держать. Всім гарного дня.